Уже в десяте Дубно приймає у себе особливих гостей – художників, скульпторів та графіків з усієї країни. Талановиті митці приїздять до міста щорічно у пошуках натхнення для своїх нових робіт. Директор Дубенського замку Леонід Кічатий привітав гостей та ознайомив з програмою симпозіуму упродовж двох тижнів.
Відбудеться екскурсія по волинських наших невеличких містах. Ви відвідаєте місто Кременець, також Державний історико-архітектурний заповідник міста Дубна, Вишневецький палац, Збаразький замок. Завтра ви відвідуєте, щоб натхнення прийшло саме по приїзді у Дубенський замок і у вас все якнайкраще склалося.
Як зазначають організатори, такі пленери зазвичай є напрочуд корисними як для місцевих жителів, так і для митців. Цього року до проведення заходу долучилася спілка роботодавців Дубна, яка фінансово посприяла проведенню симпозіуму.
Зараз ми хочемо спрямувати свої зусилля так, щоб це побачили не тільки туристи, а й більше і місцеві жителі. Замок – це туристичний напрямок, це також бізнес, навколо якого може розвиватись інші маленькі бізнеси, там створення кав'ярень, готелів.
Пленер має назву «Дубенський замок», а тому художники намагатимуться показати з різних ракурсів головну окрасу нашого міста.
Я буду представляти виставку плакату на тему героїчних постатей Дубенського замку. От. І в нас є, я ще плакати поки що не буду показувати, щоб тримати інтригу, але от можу показати, ми вже робили з Наталією Сухоліт подібну акцію в Івано-Франківську, і це була міжнародна виставка. От, е, е, різні постаті, і ми знаємо, що у вас є не менш цікаві постаті, тобто ми попрацювали з героями Івано-Франківщини, <laughs> от, і Прикарпаття, а зараз попрацюємо з героями Волині, і думаю, що у нас все це вийде.
На відкриття заходу завітали також колекціонери, які щорічно відвідують пленери та доповнюють свою колекцію творчими доробками художників з усієї країни.
У мене є багато робіт особисто, тому що я з кожного пленеру скупляю, і навіть за ці кошти ми потім видаємо каталоги. Для мене це додатковий шанс показати наше місто на загал, на рівні України і поза межами України.
Свої напрацювання митці представлять сімнадцятого серпня на виставці у Дубенському історико-культурному заповіднику, яка діятиме у нашому місті майже місяць.